А ви знаєте, я в шоці, але багато хто з людей думає, що е, можна добитися повної автономії, якщо поставити одні лише сонячні панелі. Типу, розрахуйте мені сонячні панелі, я відріжу провода і буду автономним. Але це можливо лише частково там влітку і восени, а звісно, вже взимку це, це нереально, тому що сонячна інсоляція взимку маленька і неможливо лише одними панелями зробити повну автономію, скільки б ви їх не поставили. Тобто в цьому випадку справа не в кількості панелей, а в тому, що панелі – це літня резина, по суті. Вона для літа і для весни, но майже не для зими. Відповідно, на зиму багато хто там розглядає вітряк, потім, коли починає вникати в тему, розуміє, що вітряк – це ну, дуже непроста історія насправді. Тому для повної автономії а, потрібні лише панелі і генератор. Мова йде про повну автономію, коли вам просто відключили мережу, там, ну, там, ну давайте представимо на добу, на дві доби навіть. Панелі вас витягують в день, якщо не витягують, ви включаєте генератор, заряджаєте акумулятори і далі ви автономні. Тобто одна, там, дві доби – це комфортно, але повністю жити в лісі від панелей, від генератора, то, звичайно, такого не буде, такої примарної, типу, знаєте, ілюзії, як повна автономія. І от, до речі, багато хто думає, що він, типу, суперавтономний і відключає від неї автомат е- влітку, щоб живитися лише від панелей. Але ж справа в тому, що не треба відключати від неї автомат, можна просто зробити налаштування в інверторі, що ти, типу, спочатку бере енергію від панелей, потім від акумулятора і тільки в третю, в останню чергу від мережі. І не треба від неї автомат відключатися, щоб бути от таким от бажано автономним, як от всі ж бажають. Да? Тому так от підсумовуючи, повна автономія від панелей в принципі неможлива і немає задачі такої, да? Вона, вона можлива часткова, да? І панелі взагалі виконують функцію більше економії, ніж автономії насправді. Да? Тому якось так, обирайте правильно.